Раз, два, три. О! О!
Відчути дух та атмосферу Франції прийшло чимало вінничан. У холі звучить класична музика. Гостей символічно зустрічає портрет колишньої засновниці готелю «Франція» Євгенії Прудмаєр, спеціально написаний до відкриття. Перші відвідувачі у вишуканому вбранні та з подарунками, квітами, вазами, картинами. Розважає гостей ілюзіоніст.
Здесь шикарное место, красивые люди, улыбки на лицах.
З посмішками відвідувачі рушили на оглядини готелю «Франція». Почали з конференц-зали, їх тут дві. В одній з них історик Федоришин розповів про минуле та легенди, пов'язані із будівлею готелю. Оновлений готель має 4 зірки та 5 поверхів. Зараз тут відкрили 30 номерів. Згодом їх буде 70. Номери 6 рівнів від стандартних за 650 гривень до класу люкс та напівлюкс за 1500.
Це дуже серйозний подарок для вінничан, тому що це самі сучасні стандарти надання послуг у сфері готельного бізнесу.
А так виглядає президентський номер. В ньому 3 кімнати – зала, робочий кабінет та спальня, а ще 2 санвузли та кухня.
В этот номер можно поселить роту солдат.
Аби відчути себе віп-персоною, доведеться викласти до 7 тисяч гривень. Вже є охочі оселитися тут.
З вікна чудовий вигляд на наше рідне місто і на річку Південний Буг.
Майже всі меблі в готелі з власної колекції вінницького підприємця Сергія Капусти. Саме він 3 роки тому взявся рятувати колишній готель «Франція» і зараз є його власником. Так підсвічник у холі з блошиного ринку Франції, а цьому годиннику понад 150 років.
Мы много с женой путешествовали по миру, и каждый элемент декора, интерьера привозился за границы, покупался на аукционах, покупался на различных биржах.
Готель вже працює. Весь персонал пройшов спеціальне навчання. В подальшому спектр послуг Франції планують урізноманітнити.
В будущем мы планируем проводить велотуры, туры туристические по Виннице. Как бы, спектр услуг будет самый-самый, что ни есть, максимально объятный.
Спочатку готель, потім кафе «Вогник» і врешті-решт знову отель «Франція». Історична справедливість відновлена, говорить виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов.
Чим більше буде туристів, тим більше вони залишать коштів в економіку міста, тим краще буде формуватися сфера послуг, в тому числі не тільки послуги готельного бізнесу, а послуги і харчування, і туристичні послуги. Тому я думаю, що все взаємосв'язано між собою.
Щодо бронзової скульптури засновниці готелю «Франція» пані Прудмаєр, яка 2 роки прикрашає вхід в оновлений готель, то про неї вже ходять легенди. Подейкують, якщо потерти її парасольку, щастя прибуде. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».